Нацгвардієць Владислав Шевцов проходив службу в бригаді, яка дислокувалася в Кривому Розі, але виконувала бойові завдання в Приазов'ї. Повномасштабний наступ росіян він зустрів у Маріуполі, розповідає мама Владислава.
По неделе, по две не выходили они на связь. А 12 числа, 10 числа он в апреле вышел на связь, а 12 уже нам сообщили, что погиб. Тело нам не передали, там у него не мальчик лелек. Он, ну, сказал, что довезли до больницы, но не спасли уже его. Ранение несовместимое, сказала, с жизнью. Он только знает, где он похоронен. Вот вся надежда на него.
И попали под артобстрел. И как четыре человека с бригады осталось тогда, один только из них выжил.
И мы
И их троих.
Сестри Влада кажуть, найстрашніше для родини те, що вони не можуть забрати тіло брата, аби належно попрощатися з ним.
сейчас живем в неизвестности, мы не знаем, где его тело, мы не знаем ничего. Живем вот так в надежде того, что нам кто-то поможет, чтобы привести нам его тело, чтобы нам было куда ходить, просто ходить. Мы сами бы поехали, забрали это тело, но нам ни хода у нас нет, и нам, ну, никто еще конкретных вообще, на наши ответы конкретных нету, никто нам ничего не отвечает.
Владислав виріс у багатодітній родині. Крім батьків, у нього залишилось три сестри та молодший брат. Для всіх них загибель Влада – величезна трагедія, говорить тітка військового.
Что я вам могу рассказать? Це була светла, чиста дитина, добродушная. Он никогда никого не обижал. А как это встретили, вы сами понимаете. Мы до сих пор не верим, что его нет. Лично я не верю. Вот не верю, что его нет, понимаете? Папа его вообще с ума сходит. Он сходит с ума. Це для него дуже, ну дуже, для всех эта утрата очень сильная.
Владислав закінчив 9 класів місцевої школи, навчався в Свеському професійному аграрному ліцеї, а після повноліття пішов на службу в армію, служив в Національній гвардії, з якою пізніше і підписав контракт, розповідає директорка школи.
Хоча він якби не мріяв стати військовим з дитинства зовсім. От. Ну, але потім пішов до лав Збройних сил на службу після 18 років і там уже вирішив стати військовим. Хоча ось такі задатки, якби, які необхідні для військової людини, він мав з дитинства.
На момент загибелі Владиславу Шевцову було 22 роки.